Це бомбосховище у Рівненській обласній клінічній лікарні. Нині тут облаштовують приміщення, де зможуть тимчасово перебувати люди.
Так на сьогоднішній день виглядає вентиляційна система. Ось, звичайно, вона потребує вже навіть не реконструкції, а повної заміни. Практично всі труби прогнили, не працюють двигуни.
Це бомбосховище побудоване у 1986 році. Його так і не використовували за призначенням. Як розповідає директор лікарні Віктор Ткач, через порушення будівельних норм його не змогли здати в експлуатацію.
Оце, що було раніше, то таке саме було і тут. Ну, через те, що ситуація така зараз склалася в державі, що треба відновлювати це все, треба. Бомбосховище це по-любому, перш за все. Це показала, теперішня ситуація показала, що оце все, що прийшло в упадок, треба, щоб воно було в хорошому стані.
А у цьому приміщенні раніше була соляна кімната. Тепер тут планують зробити операційну.
Це приміщення, яке знаходиться в більш-менш найкращому стані. Воно, мабуть, найбільше сухе. Тут є можливості проведення відновлення вентиляції, тому що збереглися всі вентиляційні отвори. І, відповідно, є інфраструктура, те, що є операційний зал, передопераційна і, відповідно, стерилізаційна.
Тут вже замінили електропроводку, відновили протипожежну систему, наповнили резервуари водою та почали робити підлогу. Також тут планують облаштувати душову кімнату та санвузли.
Тут відновлена система водопостачання і каналізації. Ось в сусідній кімнаті буде знаходитися система, яка буде викачувати ці всі нечистоти.
Це приміщення розраховане на 400 людей. При потребі тут зможуть розмістити більше тисячі.
На сьогоднішній день необхідно провести заміну дизельного генератора. Це таке, що 100% треба, щоб ми повністю були автономними. Ну, приблизно буде наближатися опалювальний сезон. Ми переводимо дане бомбосховище повністю на електроживлення. Необхідна ще там сантехніка, необхідно якісь матеріали для впорядкування нашої операційної, це і плитка, і шпаклівка.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.